Усім привіт! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні в нас черговий огляд автомобіля зі Швейцарії Nissan Qashqai. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки, дзвіночок. Будуть приходити вам сповіщення про свіжі автомобілі зі Швейцарії. Nissan Qashqai у нас дві тисячі дванадцятий рік, один і шість дизель на механіці, шестиступка, чотири на чотири. Пробіг автомобіля двісті дев'ятнадцять тисяч. Оригінального, все підтверджується, сервісна присутня, на хорошій комплектації. Колір автомобіля такий сіра миш, мокрий асфальт, дуже, е, зручний колір, ксенон, противотуманки, датчик світла, датчик дощу, по капоту рівненький, немає сколів, подряпин, бампера також ціленькі. На дев'ятнадцяти дисках гарних, е, резина літня, майже нова, шість-сім міліметрів. Зеркала складаються, підігріви, камера триста шістдесят, рентгени на даху. Тут у нас також рівненький, без сколів, м'ятин. Фонарі, стопи ціленькі, нічого не побите, нічого немає запотівань. Також камера заднього огляду. Присутня у нас така по-, е, шторочка. Маємо такий коврик резиновий. Присутня в нас, е, піна, компресор, крюк, повний ремкомплект. Тут все збережено, все гарно, нічого не побито, е, поріжок не побитий. На тканині, тканина в збереженому стані, немає ніяких пошкоджень, пропалень, карти хороші, позаду пасажира і водія також сидіння не пошкоджені, хороші, коврички. Тут також карта хороша. Маємо панораму, потім заведемо, все відкриємо, все працює. Електропакет, мультикермо, регулюється по висоті наклону, обшите шкірою, не фарбувалось, не перешивалось, все в оригіналі. Тут у нас регулювання світлом, старт-стоп. Сидіння водійське також хороше, все, боковинка нічого не просиджене. Во-, пасажирська також, водійська хороша. Тут у нас регулювання повним приводом, шестиступка, два ключики, сервісна, наголошую. Зараз заведемо автомобіль, все, подивимось. Заводиться дуже гарно, з півоберта, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу. Радіо працює, камера також працює.
Все гарно, якісно показує. Навігація також працює. Давайте глянемо. Шторочка також відсувається. Все добре. По вікнах весь дванадцятий рік. Помилок по двигуну, по повному приводу, все в робочому стані, по електриці, нема ніяких проблем. Хороший доглянутий автомобіль. Кого зацікавить, знаходиться авто місто Радивилів, Рівненська область. Приїжджайте на огляди. За додаткову інформацію телефонуйте, кого що зацікавить. Відео з товщиноміром можу скинути, якщо когось зацікавить. Усім дякую.